Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. сьоме грудня. Гаразд, може, на пошті й на фабриці їм буде краще? Зітхнув Санта-Клаус, почувши від обуреної Солодуні всю історію. Читайчику, проведи, будь ласка, гномів до свого відділу і поясни, як усе працює. Здавалося, читайчика зараз грець вхопить. Після змін, які впровадила Осяйна, я й сам хотів би знати, як усе працює, пробурмотів він, але коли Санта окинув його змученим поглядом, усміхнувся. Ну добре, ходімо, читатимете листи, тільки благаю, не зіпсуйте нічого цього разу. То все було через тролів, пробурмотіла Мацейка, слухняно чимчикуючи за читайчиком. Ну, тепер ви маєте шанс проявити себе. Побачимо, як упораєтеся без них. Маленький ельф відчинив двері до великої зали, де донедавна стояв один здоровенний стіл, завалений листами. Тепер замість нього рядами стояли маленькі столики для чотирьох осіб. За кожним з них сиділи ельфи. Один з них брав конверт з возика, відкривав і передавав наступному ельфові, який сидів поруч. Цей мусив проглянути лист і перерахувати вголос подарунки, які замовила дитина. Третій ельф, що сидів за маленьким сірим комп'ютером, ретельно все заносив у спеціальні таблиці. Четвертий, своєю чергою, відкладав конверти й записки з проханнями про іграшки на відповідні возики, укладаючи їх акуратними стосиками. Замість звичного радісного переполоху й галасу в залі панувала зосереджена тиша, яку порушувало лише тихе перешіптування та постукування маленьких пальчиків по клавіатурі. Читайчик явно почувався в такій атмосфері незручно. Він з відразою роззирнувся, а тоді вказав групці гномів на три столики, що стояли неподалік. Можете сісти отам. Дієте таким чином. Ти відкриваєш конверт і диктуєш список подарунків. А ти записуєш. У цьому листі, наприклад, дівчинка просить... Читайчик запитально замовк. Мацейка нетерпляче підвела руку. Екскаватор і великого бойового робота, що знищує ворогів, прочитала вона по складах. Так, так, дуже добре. Це все ви вносите в цю графу, а тут поруч пишете адресу. О, і тут також вказуєте, чи потрібно перевірити рівень чемності цієї дитини. Потім конверти ви кладете на цей возик, а листи на другий, тільки рівненько. Ото й усе, така філософія. Якщо замість тексту є лише картинки, ви намагаєтеся здогадатися, що це, і вносите у список. Впораєтеся? Звісно, звісно, ствердно закивали гноми. Читайчик кивнув їм, ще раз оглянув залу і, зітхнувши, пішов.
Гноми залишилися за столиками самі. Ну, добре, добре, сідаймо. Робота сама себе не зробить. Ми маємо довести, що краще від цих огидних тролів. Мацейка заплескала в долоні. Гноми неквапом зайняли місця. Швиденько, відкриваємо перший лист і записуємо адресу. Гном з довгою сивою бородою уважно оглянув конверт. Якийсь Стас з вулиці Медової, чотири. Записано. І що він хоче отримати від Санта-Клауса? Гном поправив окуляри і почав читати. Дорогий Санто, я маю дуже багато іграшок. Щиро вам дякую. Але прошу вас, зробіть так, щоб батьки мали більше часу для мене, і щоб частіше зі мною гралися, і ходили зі мною на дитячий майданчик, і щоб встигали забрати з групи продовженого дня. Бо коли вони спізнюються, вихователька дуже нервується, і я теж. Я знаю, що вони мають дуже важливу роботу, але якби вам вдалося зробити так, щоб вони мали трохи більше часу для мене, я був би дуже вдячний. З повагою, Стас. За столиком запала тиша. О, ні, і що мені писати? Розхвилювалася Мацейка і вдарила руками по клавіатурі. Це ж треба, щоб нам трапилося таке складне. Час, то може написати годинник? Несміливо запропонував найменший гном з відстовбученими вухами. Ні, тут йдеться не про годинник. Я справді не знаю. Може, когось запитаємо? І знову покажемо, що не здатні впоратись. У жодному разі. Мацейка вже мала рішення. Ми мусимо тихенько підкинути цей лист назад на пошту і повернути його відправнику. Але тоді цей, як там його, Стас, залишиться без подарунка. Гном із відстовбученими вухами здивовано закліпав очима. Складно, він міг би попросити щось таке, що легше виконати. Якусь машинку, наприклад. Ми не маємо часу думати про це. Кошелику, переадресуй конверт назад і біжи до листоноші. Тільки тихо, щоб тебе ніхто не бачив. Але це неправильно, спробував заперечити гном. Неправильно буде, якщо тролі виявляться кращими від нас. Менше слів, беремося до наступного листа. Гноми зі сповненими суму обличчями взялися до роботи.